Зараз я вам розкажу, як жіночка Західної України робила аферистичні схеми в Польщі з вісім тисяч вічно зелених в місяць вона робила. Коли почалось повномасштабне, вона приїхала до Польщі і отримала свою першу там а, польську допомогу.
Жінка з Західної України, зі Львова, е, об'їхала всі регіони Польщі, всі, всі воєводства, да, всі ужонди, е, і в кожному з них в неї було щось там, по-моєму, чи п'ять, чи чотири дітей.
Всі вообще, всюди зареєструвалась.
Е, і,
А, вона ще ж і не тільки на себе, ще й на дітей, там же ще додатково, поняли?
ну, це якраз на дітей дається це вісімсот плюс. І вона на, на, на всіх дітей оформила цю допомогу.
Прикиньте.
Сумарно вона робила тридцять тисяч польських карбованців на місяць.
Польських карбованців, ну, ну поняли, да, яка це валюта?
Це скільки? вісім
Ну, по факту, це вісім тисяч вічно-зелених в місяць. І вона оце їхала у Львів, виїжджала, проїжджала по всім цим воєводствам чи так далі, потім знов, а жила у Львові. З цього всього приводу а, ми взяли юриста професійного, адвоката, і завтра проведемо безкоштовно абсолютно ефір, де я розкажу з професіоналом взагалі, що нам в цій ситуації робити, бо майже всі українці, ну давайте по-чесному, щось там десь якусь е, копійку десь переводили по якійсь системі платіжній і не подавали це податково. І не розуміють до кінця, наскільки Німеччина взагалі в цьому плані е, контролює все і строго. Тому безкоштовно абсолютно переходьте, самі знаєте, де посилання, клікайте вгорі, реєструйтесь, це абсолютно безкоштовно. Да, Вячеслав?
Нового року роблять е, цю історію, що будь-яка транзакція по карті, наприклад, в тебе є, є гроші там в Україні, да, і ти цією карточкою везде ходиш, пікаєш, пікаєш, пікаєш.
Відслідковується. Да, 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 да.
От, і е, ця польська податкова буде бачити, або ти там якимись там іншими картками пікаєш, е, які вони типа раніше не бачили, зараз вони будуть це все бачити і будуть приходити листи щастя.
Знаєте, чого так? Щас розкажу.
Більш того, е, наскільки, наскільки там нам відомо, раніше вони запитували, откуда гроші, наприклад, там на майно, на квартиру ти купив, або якусь там дорогу машину, там, якісь, не знаю, там Б М В дорогу.
Страшні оці. Німецькі. Mm-hmm.
То зараз вони вже приходять, коли людина купляє машину там за три-чотири тисячі євро, вони приходять і питають до українців, і питають, як справи, звідки гроші.
Саму звичайну. А як? Пам'ятаєте, я ж вам казав, записую відео, що якщо ви візьмете національний кешбек, ваша банківська таємниця буде по все, розрушена, розторгнута. Всі побрали цей національний кешбек, банківської таємниці немає, тепер все розголошено, повний, повний фінансовий моніторинг тепер. Ну, на жаль, отак. От я не якийсь там пророк, чи щось месія, чи ні, просто я фільтрую, аналізую новини, читаю, з людьми спілкуюся, все, мої висновки, ділюсь своєю думкою.